Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, добрий-добрий вечір.
Доброго часу доби, вітаю вас, радий бачити і чути, вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго вечора.
Я скажу підписникам, що ми пишемо це інтерв'ю майже о десятій вечора, другого нуль дев'ятого. Будемо починати. І також нагадаю, що всі контакти Віктора Литовського є в описі під цим відео, щоб ви могли до нього звернутися. А моє перше питання до вас, Вікторе, звучить так. Чи живий Трамп?
Дуже цікаве і таке резонансне питання, всі в очікуванні, що саме відбувається з паном Дональдом Трампом. Якщо задавати це питання для, до карт Таро, чи живий Трамп? О, я вам чесно признаю, що переглядаю це питання не в перший раз, в другий, і в мене в другий раз е, за короткий проміжок часу випадає та сама карта. Тобто вказує ця карта зазвичай на ситуації, коли людині потрібна якась додаткова опора, коли можуть бути проблеми з головою, ментальні проблеми, проблеми з судинами. І, е, але ти будеш намагатися показати е, в цілому, що ситуація під контролем, і або скривати цю інформацію, або її якось використовувати з маніпулятивної точки зору, тому що в нас випадає трійка кубків, вона є карта праздності, котра вказує на ситуацію, коли в тебе можуть бути якісь збої, але ти будеш показувати, що ти ще егегей, або маніпулювати цією інформацією в власних корисних цілях. Якщо е, ми кажемо взагалі про здоров'я, ми завжди, я завжди використовую таку конструкцію, що карти Таро – це не найліпший апарат ем ер те, і ми можемо переглянути якийсь загальний стан. Якщо брати, спиратися на попередній досвід, то все ж таки дев'ятка жезлів, тобто як пошук опори, підтримки, проблеми можуть бути з судинами, проблеми можуть бути з ногами, можуть бути проблеми, до речі, також, тому що тобі необхідна яка, як ціпок, на котрий ти будеш спиратися. І... Але ти не можеш показати слабкість наразі, тому що показ, показ слабкості, він може позначитися на тому, що те, що ти старанним чином вибудовував, воно буде віддалятися до те, від тебе, і ти не будеш пожинати ти, ті плоди, на котрі розраховуєш. Тому відповідь, я думаю, що живий, я думаю, що є проблеми з здоров'ям, котрі будуть старанним чином якось вуалювати і ховати.
А можна, Вікторе, ще отак задати питання? Може бути з Трампом взагалі все ок, абсолютно все ок, але при тому всьому він зараз грає в таку гру, як там кажуть, що зараз на криптовалюті він щось там заробляє, коротше, щоб покосити трошки баблішко.
Для того, щоб покосити баблішка, можна об'явити війну, м, я не знаю, кому там він ще не об'являв війну, Нікарагуа, чи, я не знаю, Буркіна-Фасо, чи Еритрії, ще якійсь країні. Але е, на здоров'ї. Людина, котра е, заради того, щоб обійти податкову систему, поховала свою попередню дружину на полі для гольфа, е, може зробити все, що завгодно. А, є карта маніпуляції, є карта дурня, тобто якесь викривлення правди. Але е, ну, я не думаю, що це буде стосуватися здоров'я. Тобто ти можеш заробити на, за рахунок іншої маніпуляції. Ти навпаки повинен, рицарь, же, рицарь жезлів, ти повинен показовим бути, я не знаю, тим, хто коня на скаку остановит, горячую избу ведет. Тобто гіперболізований геройний е, супермен. Е, за рахунок цього, за рахунок дій таких, ти можеш показати, що все під контролем, все чудово. У мене не випадає, що за рахунок маніпуляцій, пов'язаних з здоров'ям, ти можеш це робити за, задля заробітку. Тебе в, на вели, занадто великі ставки, ти можеш втратити, втратити контроль над ситуацією, не отримати Нобелівську премію і тому подібне.
До речі, от як я сказала глядачам вже, що ми пишемо це інтерв'ю близько десятої вечора, і от зараз в телеграм-каналах з'являється інформація, що Трамп вийшов на прес-конференцію, і от є фото, я бачу.
Живий. Бачите, вже не так все погано.
А давайте, Вікторе, ще тоді переглянемо так. Це Трамп вийшов чи е, двійник якийсь? От те, що зараз я бачу фото. Можу його навіть показати якось.
Нова зачіска, нова,
Не хоче чіткість тут. О, з'явилась чіткість.
нова перука.
То він чи то не він?
А, то він. У нас випадає король пентаклів, у нас випадає а, карта сонця. Я думаю, що це він. Це світле сонечко вийшло на, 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 на погрітися і нас погріти своїм видом. Я, ну, немає, немає е, карт, котрі вказували на якусь підміну або іншу особу. Король Пентаклів зазвичай ця карта, вона відображає е, частіше всього Трампа. Тому я думаю, що це він.
Тоді переходимо далі. Поговоримо давайте трошки про вбивцю екс-спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Чоловік цей заявив, що Росія його не шантажувала, це його особиста помста українській владі. Оце його вчинок, що він скоїв. Коли його запитали, чому він обрав саме Парубія, той відповів, що він був поруч, додавши, що якби поруч був Петя, ймовірно йдеться про Петра Порошенка, то жертвою був би він. І отут назріло перше питання, чому насправді вбито Андрія Парубія?
У мене не стикається ситуація, бо, переглядаючи це питання, в мене випадають пентаклі. Пентаклі зазвичай це грошові питання, це питання, котрі пов'язані з ресурсами. Пожинання плодів, знову ж таки, грошова карта, пентаклі. Чому?
Тобто не безкоштовно він виконав цю справу жахливу.
Можна з одного боку транслювати, що це не безкоштовна дія, з іншого боку, це можуть бути ситуації, котрі пов'язані а, з матеріальною складовою в самих, самих мотивах. Тобто воно не стикається з офіційними версіями, бо виглядає так, як е, якісь старі ситуації, спирання на попередній негативний досвід, котрі можуть бути пов'язані з ресурсами або фінансовою складовою питання.
А може бути от пов'язано з наступним. Справа в тому, що він сам просить, щоб його обміняли на е, наших військовополонених, для того, щоб він пішов шукати тіло свого сина, який воював за Зе Ес У, який, наскільки я зрозуміла, є зниклим безвісти, десь під Бахмутом, ну щось таке, от те, що я так встигла почитати. І, можливо, тут саме йому росіяни запропонували, може він як на цьому фоні зійшов з розуму і заради того, щоб знайти тіло, оце зробив, ну, наприклад. І це і є та складова.
Ну, в мене не випадає, е, зайшов з розуму, немає тої складової, що людина не віддавала собі звітності про свої дії. Є чіткий план, е, чіткі зважені дії. А, якщо б людина б зійшла з розуму, були б хаотичний е, перебіг подій і не було б системності. Тут є момент е, помірних дій. Є момент колесо фортуни, як про це, як механізми, враховані механізми. Це момент двійки пентаклів, зваженість, дуже зважена ситуація, роз, е, як розчитана наперед. Якщо б це було пов'язано там з сином, зі сходом з розуму і тому подібне, це б е, була б хаотичність і велика кількість помилок. Е, хтось каже, що ну ось людину там знайшли, вже ж допустила помилки, але з точки зору того, що з- посеред білого дня зробити не просто замах, а вдалий замах, я думаю, що це не спонтанна або е, емоційна дія, а спланована заздалегідь.
Чи є загроза життю Петра Порошенка? Так як цей громадянин згадав просто.
М, Ні. Ні, е, є моменти, е, це дуже тяжка, навіть непід'ємна ноша, навіть якщо виникає якесь величезне бажання, ти не можеш реалізувати цю ситуацію, тому що е, він повинен бути як, як не знаю, як фортеці, за фортецею, тобто все ж таки е, охорона або якісь додаткові важелі впливу не унеможливлюють з легкістю реалізувати такий задум. І інша складова на це питання. Е, запуск ланцюгової реакції, і в мене було нещодавно питання стосовно міста Лева і ймовірності повторення ситуації. Випала карта спирання на попередній досвід, вона нас попереджує про високу ймовірність повторення ситуації. І трійка мечів як третій епізод. Я думаю, що це якраз продовження історії Фаріон, Парубій, дехто ще, але мені випадав як, ну, чоловік. Е, друга – це ланцюгова реакція, тому що У нас є велика кількість політиків, е, котрим бажають смерті, і зараз, зараховуючи те, що велика кількість зброї на руках у людей, і втрата перспективи, втрата е, можливості контролювати ситуації, котрі відбуваються, вони запускають, виходячи з розкладу, як ланцюгову реакцію, котру дуже важко буде в- втримати під контролем. Більше того, якщо дивитися навіть по безпековим діям, там повинен бути перегляд. Карта зірки – це як перегляд, пе, пе, перегляд підходу до охорони бонс, е, партійних бонс е, попередніх скликань.
Зрозуміло. Тобто хтось буде третій, і це буде також відома людина, буде чоловік, і це буде якось... От давайте, може, так глянемо, це також відомий політик з минулого, чи все-таки, ну, просто...
Спирання в е, тіні, тіні минулого, тобто спирання на попередній до- досвід, тіні прошлого, це зазвичай е, людина попередніх скликань або котра відійшла.
Зрозуміло. І ще останнє питання на цю тему, так обміняють взагалі оцього вбивцю?
Ні, більше того, існує висока ймовірність, що може не бути правосуддя, і о, більше випадає так, що людину можуть прибрати як зайвий елемент.
Mm, навіть так.
Обмін, обміну не випадає, але намагання якось замітати сліди і викривляти інформацію, тобто пр- у- усунути людину, ну, висока ймовірність. А обміну взагалі нема.
Але от ще, що я згадала, хотіла уточнити. Тобто тут все-таки була ціль конкретно на Андрія Парубія, що так, як він сказав, жив би я в Вінниці, був би Петя.
Ні, то він був Парубій.
Саме Парубій, тобто це не хто-небудь, а, а там, наприклад, з партії чи щось таке, а саме Парубій цікавив його чи там замовників, якось так.
М, Ні, тут питання в тому, що саме е, ціль випадала як, як Парубій.
Вікторе, щиро вам вдячна за цю інформацію, за цей прогноз. Вдячна нашим глядачам, що дивилися нас. Будь ласка, підписуйтеся на YouTube-канал Віктора, всі інші соцмережі Віктора Литовського, Instagram, до речі, також є в описі під цим відео, всі його контакти, щоб ви могли до нього звернутися. Всім всього найкращого, пока!